Віталій Баталій Шахів грає проти Хусейна. Ірак, рейтинг 1930. Це якийсь поганий варіант, але я не знаю. Я нічого не знаю. Якщо так піти, то ти б'єш на так. То ти б'єш тут ще. Мабуть, ферзь F6 може піти. Мабуть. Тут, правда, б'єш. Таке, щось таке зіваю якось тут все підряд. Що можна і не можна. Тоді отримують швиденько якийсь час. Що ж. Перечепився тура поки. Якщо я взяв, ти взяв. Нічого я там не бачу. Хочеш взяти, взяти і потім слон G5.
Ну, тут, правда, якісь неприємні речі в нього будуть. Зв'язані з матом. То кінь може втратитись там. Хай бере. Правильно, навіщо тут думати? Фігуру більше, фігуру менше. Пофіг. Так. Давай заберу. Може, навіть конем. Ні. І ось його зірковий час. Гра на час. Що ти, ферзя готов мені віддати? Тільки це тобі ж не допоможе. Слон виявився пустим. Нічого вже не робить. І тут мата не буде. Мене слон не пустий. Ну, таке чисто прямолінійний напад, якщо б я пішов би ферзем тут. Відразу ставити мат, то втратив би слона. Ну, хочу вже 4 просто. Що, ще туру віддаси? За пішака. Тут шах. Може, це забагато трошки. Цікаво просто. Це точно забагато.
Ой. Складна була позиція в кінці, але я впорався. 73 на 86. Так, взагалі це 3, це також пасивний хід суперник робить. Пішак тут під боєм. Забрали d4, воно це все слабко виглядає, але надурив мене трошки. Бо я сам себе надурив. Ферзь d7 треба було зробити такий незграбний хід, закриваючи слона. Бо F6. 6 думав, але не знаю. 10 разів треба подумати, чи можемо тут прослабляти цю діагональ, але тут могли. Я зівнув пішака йому. Він дуже швидко грав. Іноді це добре, іноді це погано. Звісно, шахи це про те, щоб думати, а не ляпати як в пулю. Треба було зрозуміти, що в чорних ну просто якась колосальна перевага в центрі. Позиція відкрита, і в того, в кого краще розташовані фігури, та ще й найближче в центрі, в того може бути велика перевага плюс-мінус до виграної. Тільки треба буде знайти правильно якісь комбінації, удари і всю цю движуху. Білі нічого не може зробити. Треба якось підрівняти цю активність. А як, не зрозуміло. Його ідея вдарити тут, якби, і зловити якість. Моя ідея пограти проти короля. Ну і зв'язка. От він мене зв'язав. І це ні до чого не призвело. Слон виявився тут втратою часу, ще й потім його закрили пішаком. А мій слон використав ідеальну зв'язку. І білі поля вже не захистиш. Прийшлось віддавати ферзя, ну окей. Мабуть, я не точний, але нормально. Я щось хотів, щоб він отут, наприклад, забрав. Ну, мат, чи не мат? Все це мат, тільки так. Він не забрав. Він трошки тут фігури почали підвисати, але так як у нього купа слабкостей, тому це все не тримається.